Апостолівський районний відділ Головного управління Держтехногенбезпеки у Дніпропетровській області інформує попередження пожеж через дитячі пустощі з вогнем. Дуже часто винуватцями пожеж є діти. На жаль, реалії сьогодення такі, що більшість батьків, аби задовольнити потреби сім'ї, змушені багато працювати і не приділяти достатньої уваги своїм дітям. Залишені без нагляду дорослих, дітлахи обирають собі за іграшку сірники, що приваблюють яскравими обгортками та гучним торохкотанням зсередини, чи залишені будь-де запальнички. В основі дитячих пустощів із вогнем лежить безмежна допитливість дитини, бажання пізнати навколишній світ, наслідування дорослим, які щоденно користуються вогнем, відсутність страху перед можливою загибеллю. Додайте сюди відсутність нагляду з боку дорослих та невмілі дії в екстремальних ситуаціях. І є усі чинники для трагедії. Бажання виховувати у дітей самостійність уже з раннього віку зрозуміло заслуговує схвалення. Проте ризикує той, хто пов'язує її з непосиленими завданнями, коли малечі дозволяють розпалювати печі, користуватися без нагляду дорослих газовими приладами, вмикати електричні праски, плитки, радіоприймачі та телевізори, дають до рук сірники та запальнички. У своїх іграх та забавах діти завжди копіюють дорослих, які пораються біля печі, газової плитки, палять цигарки. Часто ці спроби закінчуються трагічно. Щороку в Україні від дитячої пустощі чи необережних поводженням із вогнем від вогню гине 120-140 дітей. На Дніпропетровщині з року в рік вогонь забирає життя у 5-10 неповнолітніх, травмує 5-7 дітей. Щоб уникнути біди, слід пам'ятати, що дітям категорично заборонено бавитися із сірниками, палити папір та інші предмети у приміщеннях, переносити відкритий вогонь з одного місця на інше, без нагляду дорослих запалювати вогнища із сухого листя, сміття, різних відходів та інших матеріалів, а також залишати їх непогашеними після пікніків на природі. Чіпати гаряче вугілля у плиті, вмикати електричні та газові прилади дітям молодшого віку без дорослих, старшим, якщо вони не оволоділи правилами експлуатації побутових електроприладів. Класти іграшки та інші предмети на гарячі плити або ж на опалювальні електроприлади. Запалювати легкозаймисті предмети чи рідини. Додамо, що не слід суміщати перегляд фільму, скажімо, із приготуванням смаженої картоплі. А коли вже нестерпно кортить підкріпитися, то телевізор у сусідній кімнаті варто таки вимкнути.
Перед тим, як запалити сірник, слід переконатися, що горілки газової плити були попередньо вимкнені. Вирушаючи з дому, перевірити, чи не залишено працюючими магнітофон, праску, фен, інші побутові електроприлади. В разі виникнення надзвичайних ситуацій дзвоніть за телефонами 9 11 01 або просто 101. Пам'ятайте, що пожежу легше попередити, ніж загасити. Дякую за увагу.